Страшна, жахаюча музика. Що це таке? Костюмовані металісти, що поклоняються дияволу? Можливо. Саундтреки до всесвітньо відомих фільмів жахів? Вже тепліше. А можливо, це церковні хорали середньовіччя. Що ж, давайте дізнаємося. Ви на каналі Суб'єктивно, і сьогодні я вам розповім, що ж таке ця клята страшна музика на мою суб'єктивну власну думку. Поїхали! Перші верифіковані записи музичних творів з'являються ще за часів шумерської цивілізації. І з тих часів музика ускладнюється, розвивається і стає частиною життя людей тих давніх епох. І неминуче сакралізується, бо музику починають грати у святих місцях, храмах. Вона стає таким собі провідником між Богом та людиною. І ось уявіть, стоїть середньовічний вірянин десь на землях Священної Римської імперії та насолоджується першим писанням під акомпанемент чарівного ангельського органу. І тут бац!
What was that?
Так званий тритон – музичний інтервал, рівний трьом повним тонам. Поясню простіше. Дякую. Дивіться, нота соль. Беремо від неї тритон. Раз, два, три. Тритон. Звучить доволі нормально, а якщо зіграти разом, то вийде той самий потойбічний тритон. Правда, звучить моторошно, а уявіть себе на місці середньовічного парафіянина. Певно, цей клятий тритон зводив з розуму бідних селян. По очевидним причинам церква була не в захваті від використання його під час богослужінь.
Nobody expects the Spanish Inquisition.
Тому знайти приклади тритону в класичній музиці до епохи романтизму доволі складно. А це аж початок вісімнадцятого століття. Тому давайте послухаємо декілька найвідоміших прикладів цього навиваючого жаху інтервалу. Але світ розвивається, і музика теж не стоїть на місці. І ось ми переносимося у велике та жахливе двадцяте століття. Сполучені Штати Америки – неймовірний водоворот культури. Саме тут закладаються основи сучасної популярної музики у вигляді новоорлеанського джазу, блюзу з Канзас-Сіті та неминучої домінації рок-н-ролу наприкінці п'ятдесятих років. Людям потрібно щось вражаюче, щось, що розірве кордони популярного конформістського мистецтва і змусить їх кричати від радості та жаху. І ось в один рік з дебютом короля рок-н-ролу Елвіса Преслі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Скрімін Джей Хокінс випускає свій головний хіт I Put a Spell on You.
I put a spell on you.
Дикий, жахаючий перформанс, натхнений обрядами магії вуду, зводить з розуму американського слухача і навіть забороняється для програвання на деяких радіостанціях. Це, мабуть, перший приклад в сучасній популярній культурі, коли артист в першу чергу хоче шокувати, епатувати публіку. А ось музична форма відходить на другий план. Вплив цієї культової композиції важко недооцінити. Десятки сучасних виконавців надихалися цим неймовірним перформансом. І не в останню чергу саме ця пісня вплинула на жанр, який наступні декілька десятиліть буде шокувати консервативного слухача. Звуки станків, величезних металевих машин на заводах Бірмінгема – все це стало натхненням для перших пісень легендарного британського метал-гурту Black Sabbath. І не тільки натхненням, а цілком буквальною причиною металевого саунду гурту. Бо сімнадцятирічний гітарист Ентоні Френк Айомі-молодший, він же Тоні Айомі, був на волоску від того, щоб залишити у минулому гру на гітарі. Працюючи на заводі з промисловим пресом, молодий Тоні опустив його собі на праву руку. Але боги металу змилувались і забрали собі лише дві фаланги на середньому та безіменному пальцях. Замінивши цю жертву богам на дві металеві накладки, пан Айомі, сам того не усвідомлюючи, створює еталонний, жахаючий метал-саунд, яким й досі надихаються молоді металісти по всьому світові. Так, вам не почулося, це той самий тритон. З металевим перегрузом він звучить ще більш потойбічніше та страшніше. Потойбічне. Цього в металі теж вистачає. Кожна друга команда грішить цим ділом. The Number of the Beast від Iron Maiden.
Six, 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 the number of the beast.
N I B від тих же Black Sabbath. Але це все фікція, лише красивий хід для привернення уваги. Звичайно, що кумири мільйонів не поклоняються сатані і використовують окультну тематику для відокремлення своєї творчості від масової культури. Такий собі акт протесту.
Слава Україні!
Але є й зворотня сторона цієї медалі, а саме скандинавський метал дев'яностих. Мейхем, Бурзум, можливо, ви колись чули ці назви. Ці хлопці і справді сповідували, а деякі й досі сповідують щось на кшталт сатанізму, максимально стереотипічного сатанізму. Підпалювали церкви, калічили себе та інших, на жаль, інколи з летальним фіналом. Сумнозвісний Варг Вікернес є безпосереднім виконавцем всіх злочинів, за які він і поніс заслужене покарання. Про це треба поговорити окремо, тому не буду вам спойлерити всі повороти цієї, на жаль, трагічної історії. До речі, він звільнився з ув'язнення та доживає свій рік у Франції. Таке цікаве життя. Звичайно, що переважна більшість металістів не займається підпалом церков та різноманітним насиллям, тому давайте поговоримо про когось більш адекватного. То ціла плеяда різноманітних метал та рок-гуртів. Від Еліса Купера зі своєю фірмовою гільйотиною на сцені, Всім відомих переможців Євробачення Лорді зі своїми лякаючими, вражаючими образами. Та одних піонерів нью-металу з Айови, що вже більше двадцяти років експериментують зі своїми масками та костюмами. Але хотілося б зупинитися на одному шведському метал-гурті, вже не на нещадному та кровожерливому, а на цілком собі доброму, мелодійному, але трохи моторошному. Ghost. Як вони самі себе називають, поп-дес метал. Це гарний приклад того, як гурт еволюціонує, з часом змінюється, але витримує свою центральну концепцію, ніби нарощуючи м'язи навколо неї. Виступи цієї неймовірної банди нагадують літургію в соборі Святого Петра, але з перевернутими хрестами. Папа Емеритус, як сам називає себе фронтмен Тобіас Форге, виконує роль кардинала та ніби випромінює таку потойбічну, привабливу впевненість та харизму. В той час, як всі інші учасники гурту, так звані безіменні гулі, одягнуті в однакові чернецькі роби і ніби підігрують йому в цій нечистій справі. Неймовірний перформанс. Ну і наостанок ніяк не можна оминути тему фільмів жахів. Одним з головних компонентів саспенсу та атмосфери хорору, безперечно, є музика. Неможливо уявити собі культові сцени з жахастиків без музичного супроводу. Ось, наприклад, творець саспенсу Альфред Хічкок зі своєю культовою сценою з душу. А тепер приберемо весь музичний супровід. Погодьтесь, сцена втрачає відчуття драматичності та напруженості і навіть набуває дещо комічного характеру. Ще один гарний приклад ключової ролі саундтреку, на мою суб'єктивну власну думку, це культовий фільм жахів британського кінорежисера Денні Бойла «двадцять вісім днів по тому». Тягуча, депресивна мелодія ідеально передає атмосферу паніки, страху та болю, і ти майже переносишся на спорожнілі вулиці Лондону, з вікон будинків яких доносяться розлючені крики оскаженілих зомбі. Геніальна робота композитора. Як бачите, музика може бути різною, навіть жахаючою та страшною, але від цього вона не перестає бути менш прекрасною. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш Telegram та TikTok канали і ставте коментарі, яка, на вашу суб'єктивну думку, музика є найстрашнішою. І, звичайно, донатьте на Сили оборони України, бо без них у нас з вами не буде такої можливості насолоджуватися такою прекрасною річчю, як музика. Бережіть себе. Слава Україні!